Ну що, давай розбиратися.
Так.
Ти не повинна говорити всю цю правду моїй сестрі. Якщо я дізнаюся, я зроблю так, що будеш відрахована від універа, залишся без житла, без роботи і, можливо, і без сім'ї. Краще змовчи. Луїза не знала цієї інформації 5 років. І ще не знатиме, все ж таки добре. Ти не розумієш.
У нас є інформація про те, що Беатріс приховує якусь інформацію, а цю інформацію дізналася твоя подруга Лілі, вона її шантажувала, щоб вона не сказала тобі правду. Давай зараз поїдемо до неї і спробуємо з'ясувати все це.
Джордже, дякую тобі, що ти мені допомагаєш. Ти найкращий.
Привіт, як ти?
Джордже, а ти тут Луїза? Я нічого, йду на виправлення.
Лілі, я знаю, тут була Беатріс. Швидше за все, вона тобі погрожувала, що ти відразу вже не хочеш розповісти мені інформацію.
Так, Луїза. Погрожувала. Я боюся, що вона дізнається, що я тобі розповіла.
Не бійся, вона не впізнає, розкажи все.
Ти її не збила на смерть? Чому я мала збивати її на смерть? А те, що вона все розповість? Не бійся, я її налякала. Не розкаже. Да-да, звичайно, вона ж її найкраща подруга. Нам кінець. Почекай, мені погано. Знову? Чому тобі вже другий день нудить? Що ти з'їла такого? Я не знаю. Я дізналася з моїм другом Ходжем інформацію про Беатріс, так ще в цьому замішана Дар'я, сестра Крістіана.
І що це?
Луїзо, ти довго не могла зрозуміти, звідки ти так швидко почала товстіти. У тебе в сім'ї всі худі, але ти не така. Так ось, Беатріс і Дарина, вони вирішили купити спеціальний засіб, щоб ти товстішала. Ось папірці, на яких є докази про те, що засіб потрібно давати як мінімум один раз на тиждень, що вага не знижувався. В перший тиждень, щоб ти відразу набрала вагу, вона давала тобі більше норми, а таблетки дістала Дарина незрозуміло звідки.
When the good man turns out bad. Ain't nowhere to go when the good man turns out bad.